В цьому відео зробимо появу елементів при скролі. Ми це зробимо за допомогою чистого JavaScript, без підключення сторонніх бібліотек. І щоб виглядало цікавіше, зверстаємо такий макет сайту. Так це у нас буде виглядати. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочку. Файлик називаємо index.html. Створюємо файлик style.css. І створюємо файлик script.js. Відкриваємо папочку. Всередині створимо папочку з назвою img. В цю папочку вставимо 10 світлин. Файлик index.html відкриємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику і натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо два Google шрифта. Підключаємо файлик зі стилями. В тегу body підключимо файлик script.js і створимо div з класом тло. Переходимо до файлика script.js, через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо їм наступні стилі. Копіюємо назву класа div. Тут звертаємось до класа і дамо наступні стилі.
Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І ми бачимо div з класом тло на екрані. Тепер в індексний файлик додамо нові HTML теги. Це в нас буде тег nav, всередині тег ul, всередині тега ul 7 тегів li з текстом. Це в нас буде менюшка. Дамо тепер стилі тегу nav. Далі ми будемо звертатись до тега ul. Дамо тегу ul наступні стилі. І далі ми будемо звертатись до тегів li. І дамо їм такі стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явилась менюшка. Тепер ми в індексний файлик додамо ще нові HTML теги. Це в нас буде тег main. Всередині тег header. В хедері в нас є заголовок h1 з текстом, тег ul. Всередині ul два спана. І між спанами є 5 тегів li, і в лішок у нас є світлини. Дамо тепер стилі тегу main. Далі звертаємось до тега header. Дамо йому наступні стилі. І далі будемо звертатись до заголовка h1. І дамо йому наступні стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Далі ми будемо звертатись до тега ul. Дамо йому такі стилі. Далі ми звертаємось до лішок всередині. Дамо їм наступні стилі. Далі ми будемо звертатись до лішок по індексу.
Звертаємось до першої лішки і через кому будемо звертатись до п'ятої лішки. Дамо їм такі стилі, копіюємо це. Тут ми звертаємось до другої і до четвертої. І дамо їм такі стилі. І звернемось до тегів img всередині лішок. І дамо їм такі стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це зараз виглядає. Лішки з світлинами всередині стилізувались. Далі ми будемо звертатись до спанів. Дамо спанам такі стилі. Створимо спанам псевдоелементи before і after. Дамо такі стилі псевдоелементам. Далі ми будемо звертатись до спана по індексу. Звертаємось до першого спана і звертатись будемо до псевдоелемента before. Даємо такі стилі. Копіюємо. Тут ми звертаємось до автора. Даємо наступні стилі. Копіюємо. Тут ми звертаємось до другого спана по індексу, до псевдоелементів і замінимо стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явились стрілочки з лівої і з правої сторони. Це в нас спани з псевдоелементами. Тепер ми додамо всередину тега main після тега header тег section. Всередині тега section буде заголовок h2, буде div, в div буде ще один div з світлиною. І ще один div, в якому буде заголовок h3, параграф і тег A. І буде тег ul з п'ятьма тегами li.
Дамо тегу section наступні стилі. Далі ми будемо звертатись через клас тега section до заголовка h2. Дамо заголовку такі стилі. Далі ми будемо звертатись до div, копіюємо назву класа. Далі ми звернемось до дівів, які є всередині цього діва. Тепер ми скопіюємо назву класу div з світлиною. Дамо йому такі стилі. І звернемось до світлини всередині цього діва. Збережемо файлик. Закоментуємо ось ці стилі. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Далі ми дамо стилі діву з текстом, копіюємо назву класа. Дамо йому такі стилі. Це ми поки що закоментуємо. Далі ми будемо звертатись до заголовка H3. Далі звертаємось до параграфа. І звертаємось до тега A. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І текст в нас стилізувався. Далі будемо звертатись до тега ul. Дамо йому такі стилі. Тепер звертаємось до тегів li.
У них будуть такі стилі. Далі звернемось до другої лішки по індексу. І дамо наступні стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас тут знизу з'явились теги li. Тепер ми після тега section додамо ще один тег section. Всередині цього тега section буде три діва. В дівів буде всередині ще один div з світлиною і заголовок h3 з тегом A. Скопіюємо назву класа тега section, дамо йому стилі. Тепер скопіюємо клас div, дамо їм стилі. Ці властивості поки що закоментуємо. Далі будемо звертатись до другого діва по індексу. Скопіюємо. Тут звертаємось до третього діва. І це ми також поки що закоментуємо. Далі ми будемо звертатись до тегів img. Далі звертаємось до заголовка h3. І звертаємось до тега A всередині заголовка h3. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився другий тег section з трьома дівами всередині. Тепер після тега main додамо тег footer, всередині буде заголовок h2 і параграф. Дамо стилі тегу footer. Далі звертаємось до заголовка h2.
І звертаємось до параграфа. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився тег footer в кінці сторінки. Тепер ми розкоментуємо те, що ми закоментовували. Зберігаємо. Дивимось в браузері. І наші елементи заховались. Тепер ми створимо новий клас з назвою Show. Цей клас ми будемо присвоювати JavaScript елементам. Переходимо до файлика script.js. Тут ми створимо виборку, будемо вибирати елементи з класом anime і занесемо їх до змінної elements. Цей клас ми додамо діву з світлиною в першому тегу section, діву з текстом додамо цей клас. І додамо ці класи дівам у другому тегу section. І в нас у виборку попадуть цих 5 елементів. Далі нам потрібен ось такий клас. Тут ми створюємо екземпляр класу. І тут ми будемо викликати функцію з назвою funcClass. Зараз ми цю функцію створимо. Далі нам потрібен цикл for. В цьому циклі ми будемо перебирати елементи, які ми вибрали ось тут. В змінну e у нас буде попадати один елемент по проходженню циклу. Цей елемент ми передаємо ось цей метод. І цим методом ми звертаємось до екземпляра класу. Ось тут. Додаємо функцію. Цю функцію ми викликаємо ось тут. В змінну e у нас попадуть елементи, які ми передаємо ось тут з виборки. Далі ми ці елементи викликаємо в циклі for each. В змінну k у нас буде попадати елемент кожного разу по проходженню циклу. Тут ми перевіряємо, чи наш елемент попадає в зону видимості екрана. Якщо елемент попадає в екран, тоді ми будемо додавати клас show, клас, який ми ось тут створили.
А якщо елемент не буде попадати, у нас тут є ось така провірка, для якої ми будемо цей клас забирати. Значить, в цій провірці ми тут отримуємо висоту екрана. Тут ми отримуємо величину, наскільки ми промотали сторінку, тобто скрол, проскролили сторінку, це ми плюсуємо. Далі ми перевіряємо, якщо ця величина є меншою за ось цю величину. Тут ми перевіряємо, на якій відстані від початку сторінки знаходиться елемент, який ми перевіряємо. Якщо ця відстань буде меншою, тоді ми забираємо цей клас. Зараз я покажу, для чого ця провірка. Дивимось в браузері, оновляємо, гортаємо сторінку. І коли елементи, які перевіряються, попадають в зону видимості екрана, вони з'являються, додається клас Show. Так це виглядає. Закоментуємо зараз цю провірку. Збережемо, оновляємо. І зараз відбувається все те саме. І коли перші два елементи, які провіряються, покидають екран вверху, і коли ми будемо скролити доверху, вони знову анімуються, знову додається клас. Зараз клас забрався, елементи покинули екран, і клас знов додався. І щоб цього не було, ми робимо таку провірку, щоб клас забирався тоді, коли елементи будуть внизу екрана. І зараз ці елементи не анімуються. Так це працює. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.